Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося з начальником Центру безпеки дорожнього руху МВС України Сергієм Будником. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, в Україні розпочався тиждень безпеки руху, але, як виявилося, і як я особисто побачив сьогодні зранку, водіїв і надалі зупиняють, і водіїв і надалі штрафують. Чи це планували в Міністерстві внутрішніх справ, зокрема в департаменті вашому? Що передбачає цей тиждень безпеки руху взагалі?
Ну, я хотів сказати, що тиждень безпеки дорожнього руху в Україні проходить відповідно до резолюції Ради Об'єднаних Націй, яка в минулому році проголосила десятиліття безпеки дорожнього руху на період 2011-2020 року. І третя неділя листопада відзначається у всьому світі як День пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод. І цій події передує проведення тижню безпеки дорожнього руху. Звичайно, Україна не стала осторонь цієї проблеми, і на цей час ми підготовили відповідний план, затверджений міністром внутрішніх справ, щодо проведення такого тижня. Основна увага зосереджена на проведенні профілактично-роз'яснювальної роботи з учасниками дорожнього руху. Це стосується не тільки водіїв, а й пішоходів, особливо категорію юних учасників дорожнього руху, учнів шкіл, а також студентів, слухачів вищих навчальних закладів. Звичайно, ми звертаємо увагу і відповідно до закону припиняємо будь-які правопорушення, які вчиняються нашими учасниками.
Тобто штрафи ніхто не відміняв на сьогодні?
Ніхто не відміняв, однак я хотів би сказати, що основна мета цього тижня – це саме профілактично роз'яснювальна робота.
Профілактично-роз'яснювальна робота, є певні такі операції, те, що озвучено було в Державтоінспекції, це ремінь безпеки, це мобільні телефони. Ну, звичайно, що не можна розмовляти під час того, як ти рухаєшся в транспорті, але люди і надалі розмовляють, люди і надалі не використовують ремені безпеки. А що цього тижня виявили вже, ну, сьогодні вже маємо говорити про якісь певні результати, так?
Ну, я хотів сказати, що ми і постійно проводимо роботу по недопущенню таких порушень, але протягом цього тижня ми ще раз хочемо зробити наголос, ще раз повідомити і поінформувати наших учасників дорожнього руху про необхідність використання пасків безпеки, не розмови по телефону без використання відповідних технічних засобів. І ще таке одне дуже серйозне оперативне профілактичне відпрацювання, яке здійснюється, це проїзд пішохідних переходів. Тобто ми звертаємо увагу і водіїв на необхідність чіткого дотримання прав і громадян, зокрема пішоходів, так і звертаємо увагу пішоходів на необхідність чіткого виконання правил дорожнього руху і переходу вулиць тільки у встановлених місцях на відповідні сигнали.
До речі, я бачив по одному з телеканалів сюжет, в вашому департаменті роздавали такі браслети, які вночі в темряві видно, де пішохід рухається, як переходить дорогу, да? Дійсно таке відбувається.
Справа в тому, що є така в наших правилах дорожнього руху вимога, але вона, на жаль, носить рекомендаційний характер, коли учасники дорожнього руху, зокрема пішоходи, в нічний час за межами населених пунктів мають позначити себе на дорозі, саме наявністю таких так званих світлоповертаючих поверхонь. Хочу сказати, що європейські держави, зокрема скандинавські, багато років використовують ці світлоповертаючі елементи в одязі, а також, скажімо, в рюкзаках, сумках учнів чи студентів і інших людей, які виходять на вулицю. Якщо говорити, наприклад, про Фінляндію, де звідки це все пішло на весь світ, то аварійність була досить серйозно знижена, і сьогодні її рівень відповідає найкращим, скажімо, взірцям в Європі. Це, якщо брати Великобританія, Голландія, де, скажімо, рівень загиблих 2-3 особи на 100 тисяч населення. Це досить пристойний рівень, до якого ми маємо теж іти. Сьогодні в нас ця цифра, на жаль, близько 11-12 чоловік. Тому, звичайно, ми рекомендуємо і роз'яснюємо нашим пішоходам, зокрема, необхідність використання таких світлоповертаючих поверхонь, і рекомендуємо, і, звичайно, просимо, щоб вони ними користувалися. Хоча, наприклад, наші сусіди, Білорусь вже ввела як обов'язкові наявність таких світлоповертаючих поверхонь на одязі пішоходів.
А хто має їх купувати? Самі пішоходи?
Ну, є різні шляхи, скажімо, зараз досить серйозно обговорюється це питання в Росії щодо запровадження обов'язкового позначення себе на дорозі не тільки поза населеними пунктами, а й за межами, а й в містах. Тому, звичайно, ми теж проводимо роз'яснювальну роботу про необхідність таких елементів використання, і є українські виробники, які вже роблять їх, і сьогодні ми, проводячи певні профілактичні заходи, а також зустрічі в учбових колективах, роздаємо такі елементи для того, щоб наші пішоходи їх використовували. Хочу сказати, наприклад, в Естонії, яка в минулому році проводила певну кампанію в Україні, зокрема в Чернігівській області, де вони роздали приблизно 50 тисяч таких елементів, встановлена адміністративна відповідальність за некористування такими значить, виробами, зокрема десь штрафом 200 євро. І сьогодні в них приблизно 98% використовують такі елементи.
Ого, це серйозно. Пане Сергію, от час від часу від Державтоінспекції ми чуємо такий як основний аргумент, щоб змусити наших водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, це один із засобів таких, це підвищення штрафів. Звичайно, час від часу піднімали ці штрафи, от, зокрема за те, щоб звукові та світлові сигнали, оці мигалки так звані на автомобілях, підвищили штраф, колосальний штраф близько 60 тисяч гривень. Наскільки була виправдана ця міра і як зразок можна взяти, щоб ці штрафи, ну, принаймні на інші правопорушення поширити? Ну, не до 60 тисяч гривень, а принаймні підвищити рівень штрафування водіїв.
Ну, я хотів би сказати, що головне завдання Державтоінспекції – це профілактика правопорушень. І я хотів би сказати, що для нас не є самоціллю максимальне підняття штрафів і встановлення відповідальності посиленої. На сьогоднішній день для нас головне – це те, щоб наші водії розуміли, що в разі порушення вони будуть притягнуті до відповідальності, тобто діє принцип невідворотності покарання, а також застосування технічних засобів для того, щоб уникнути лишнього контакту нашого працівника з учасником дорожнього руху. Це, звичайно, і прояви корупції, які іноді відбуваються з нашими інспекторами. Тому говорити про те, що Державтоінспекція виступає за підняття штрафів, за посилення відповідальності, так не можна, тому що ми не вважаємо це головним стимулом. Головне – це все-таки те, щоб, наприклад, була введена автоматична фіксація порушень правил дорожнього руху, яка буде просто стимулювати і наших водіїв, і їх дисциплінувати до безумовного виконання правил дорожнього руху. Тільки з цією метою ми виступаємо за це. А підняття штрафів – це один із методів, але не головний.
До речі, ці прилади фото-відеофіксації з юридичної точки зору працівник Державтоінспекції, він так чи інакше в деяких випадках він обезброєний, тому що тільки фіксація швидкості є освічені в нас водії, вони пояснюють, що я піду в суд і ви нічого не докажете. Я рухався зі швидкістю 100 км, а де мій автомобіль, де візуалізація цього автомобіля?
Ну, ви знаєте, що міністром внутрішніх справ прийнято рішення про використання з 2014 року приладів для вимірювання швидкості виключно тих, які мають функцію відео-фотофіксації. Тобто це ті прилади, які внесені до наказу міністра внутрішніх справ про перелік технічних засобів, що використовуються під час несення служби дорожньо-патрульною службою ДАІ МВС України. І вони, відповідно, мають сертифікати відповідності, а також акти про повірку та допуск Державної спеціальної служби зв'язку і захисту інформації.
А з цими новими приладами можна їхати, наприклад, на зустріч автомобілю чи позаду автомобіля?
Це залежить від технічних характеристик автомобіля. Якщо брати такий відомий прилад візир, який також використовується сьогодні Державтоінспекцією, то він дає можливість працювати в різних режимах, в тому числі в зустрічному, патрульному і стаціонарному.
Тому що стаціонарному, знаєте, водії ж не можуть привчитися, де в якому місці стоїть працівник Державтоінспекції.
Ну, якщо ви можете бачити на автошляхах, ми змінили порядок несення служби. Сьогодні служба несуть на стаціонарних постах Державтоінспекції, де встановлені відповідні технічні засоби, які дають можливість контролювати поток транспортних засобів, зокрема перевіряти за державними номерними знаками автомобілі, які, можливо, знаходяться в розшуку по кримінальним справам, або розшукуються Державною виконавчою службою, або були вкрадені номерні знаки, наприклад, або водій цього транспортного засобу був позбавлений права керування, так звана система відеоконтролю «Рубеж», вона сьогодні працює на наших стаціонарних постах. Їх
В бік Броварів, якщо їхати, це широко рекламована ця стаціонарна точка, де працює.
так. Це не тільки там, у нас всього 95 постів таких по державі. На сьогоднішній день до Нового року мають всі бути укомплектовані системою відеоконтролю «Рубіж». Це система передбачає наявність відеокамер, скажімо, за кілометр-півтора до посту Державтоінспекції, яка сканує і знімає весь потік, і на посту вже йде реагування звукове і світлове на моніторі інспектору для того, щоб вжити заходів до зупинки такого транспортного засобу і, відповідно, проведення подальшого розгляду проблеми, яка існує. На сьогоднішній день вже більше 80 таких постів обладнані цією системою. Я думаю, найближчим часом всі 95 будуть мати такі системи.
Пане Сергію, такі професійні водії, вони, звичайно, остерігаються на дорогах автомобілі з позначкою У або обмеження швидкості 70. І в цьому контексті щодо якості тих кадрів, які готують у школах, у нас є запитання до вас від глядачів, давайте послухаємо.
Здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, вот Николай Азаров обещал проверить школы, которые предоставляют услуги по вождению, на качественность. Насколько изменилась ситуация, насколько эта ситуация сейчас под контролем государства? Спасибо большое.
Я хочу поінформувати наших телеглядачів про те, що відповідно до закону України про дорожній рух, а також відповідних рішень уряду, в департаменті Державтоінспекції створено Державну акредитаційну комісію, яка проводить акредитацію всіх закладів з підготовки водіїв. Ви знаєте, що сьогодні в нас в державі існують такі заклади як державної форми власності, так і приватної, а також громадських організацій, зокрема Товариства сприяння оборони України, Всеукраїнської спілки автомобілістів, а також Міністерства інфраструктури, Міністерства освіти та науки, а також приватні заклади. Тобто вони всі проходять державну акредитацію в Міністерстві внутрішніх справ. Відповідно до рішення Кабінету міністрів від 8 серпня цього року нами буде створена робоча група, такі пропозиції вже внесені до Міністерства внутрішніх справ щодо вивчення питання підготовки водіїв, зокрема перегляду навчальних програм, вимог до закладів підготовки, тобто вимог до їх нормативного забезпечення, матеріально-технічного забезпечення, для того, щоб випрацювати більш дієві механізми. Крім того, ми здійснюємо заходи з розбудови національної автоматизованої інформаційної системи Державтоінспекції, одна із підсистем якої так і називається водій і екзаменаційний клас.
Пане Сергію, на завершення нашої розмови ще одну таку тему, якщо можна коротко її озвучити. Як ви ставитесь до того, що в нас громадськість надзвичайно так активізувалася і ну, на свої відеофіксатори, на відеокамери знімає працівників Державтоінспекції? Де тут межа закону? Що можна знімати, що не можна знімати?
Ну, справа в тому, що важко говорити, що можна, що не можна. Я хочу сказати, що позиція Державтоінспекції досить чітка. Якщо така зйомка не заважає виконанню обов'язків працівником Державтоінспекції, то вона може проводитися. Звичайно, ми сьогодні також озброюємо наші підрозділи відповідними технічними засобами, зокрема відеореєстраторами, які також фіксують і порушення, і поведінку наших працівників під час різних ситуацій, скажімо, оформлення дорожньо-транспортних пригод чи притягнення до відповідальності тих чи інших порушників правил дорожнього руху. Тобто питання тільки в тому, щоб ці зйомки не приводили до порушення порядку несення служби працівником і йому не заважали її.
А те, що ця історія відома, що там працівник володіє мовою чи не володіє, вас особисто якось пригнічує, що цей такий конфлікт був викинутий в масовість, в інтернет, і всі про це говорили в Україні?
Ну, звичайно, ми реагуємо на такі факти і проводимо заняття в системі службової підготовки з нашими працівниками на предмет поведінки, спілкування з учасниками дорожнього руху і інструктуємо їх до безумовного виконання тих приписів, які сьогодні існують, а також інструкцій, що стосуються діяльності дорожньо-патрульної служби.
Зрозуміло, дякую вам за розмову, дякую за те, що...
Дякую вам. Надіємося, що наші водії будуть чітко виконувати правила дорожнього руху, ну і, звичайно, пішоходи також.
Ну і саме для цього ми тут зібралися. Нагадую, що це була думка Сергія Будника, начальника Центру безпеки дорожнього руху МВС України. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.